Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року переважною більшістю голосів ухвалила резолюцію «Територіальна цілісність України. Захист принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй», яка засуджує спробу Р Ф анексувати чотири області України.
За ухвалення резолюції проголосували представники ста сорока трьох країн зі ста дев'яноста трьох, проти – п'ять. Росія, Білорусь, Північна Корея, Нікарагуа, Сирія. Утрималися – тридцять п'ять. Серед них – Китай, Індія, Вірменія та Казахстан.
Співавторами резолюції виступили близько сімдесяти країн. Серед них Україна, всі країни Європейського Союзу, Австралія, Грузія, Республіка Корея, Молдова, Чорногорія, Камбоджа, Велика Британія, М'янма, низка держав Латинської Америки та Тихоокеанського регіону.